Провідною спеціальністю в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького є безпека державного кордону.
Однією із основних дисциплін є прикордонна служба. Саме під час вивчення цієї дисципліни з першого по четвертий курс навчання ми вивчаємо різні аспекти управління службою в різних видах прикордонних нарядів, організацію змін прикордонних нарядів, організацію управління прикордонними підрозділами. Саме від навчальної дисципліни прикордонна служба залежить, наскільки буде розвиненим та професійно підготовленим майбутній офіцер-прикордонник. Кафедра фізичного виховання та спорту – це місце, де сила, витривалість і дисципліна стають невід'ємною частиною підготовки майбутнього офіцера. Це не просто тренування, це виховання сили характеру, витримки та впевненості.
Підготовка фахівців прикордонного контролю здійснюється в рамках навчання за спеціальністю безпека державного кордону. Цей напрямок є одночасно цікавим, важливим та складним. Прикордонники в пунктах пропуску через державний кордон першими зустрічають та останніми проводжають подорожніх. Та, безумовно, це є візитівкою кожної держави. Від моральних якостей та професіоналізму прикордонників залежить враження іноземців та наших співгромадян про прикордонне відомство та державу в цілому. Державний кордон та люди, що його охороняють, утворюють єдине ціле, яке лежить в основі захисту національної безпеки України.
Кафедра загальновійськових дисциплін факультету безпеки державного кордону – це основа підготовки майбутнього офіцера. Тут курсанти опановують тактику, топографію, інженерну підготовку та інші ключові військові навички, без яких неможливе виконання бойових завдань. Сучасні методики, практичні тренування та розбір реальних ситуацій роблять навчання максимально наближеним до умов війни.
Одним із найважливіших напрямів підготовки є тактична медицина. Кожен майбутній офіцер-прикордонник повинен уміти надати домедичну допомогу під час бойових дій, стабілізувати пораненого та правильно евакуювати його з небезпечної зони. У критичний момент саме ці навички стають вирішальними. На кафедрі тактико-спеціальних дисциплін тактичну медицину викладають за найновітнішими, сучасними та доступними програмами, адаптованими під реалії сьогоднішньої війни. Курсанти працюють з актуальними алгоритмами, відпрацьовують практичні сценарії та навчаються застосовувати засоби медичного забезпечення, які використовують на передовій.
Кафедра вогневої підготовки – це місце, де майбутні офіцери набувають впевненості, точності та професіоналізму у володінні зброєю. Сучасні виклики вимагають сучасних рішень. Саме тому кафедра оснащена новітнім стрілецьким тиром та класом-тренажером, який моделює застосування різних видів озброєння – від пістолета до автоматів та кулеметів.
Наші майбутні офіцери отримують не лише теорію, вони здобувають реальні навички, які дозволяють рятувати побратимів і діяти професійно в найскладніших ситуаціях.
Факультет безпеки державного кордону – це місце, Де формується нове покоління професійних прикордонників. Саме тут формується військове мислення, лідерські якості та впевненість, необхідні кожному захиснику державного кордону.